Забивка стиків уніфлотом. Ми беремо 100 гривень квадратний метр. Не погонний, а квадратний. І цю ціну нам дав прораб колись і сказав, що в погонах нема смысла считати, там плюс-мінус воно виходить однаково. Ми пару об'єктів перевірили, і після цього в нас іде квадратура. Все. Оце 100 гривень до квадратного метра за стелю. 100 гривень. Тому це така робота, знаєте, я її не сильно люблю, бо вона не моя. Це я не маляр. Але ну, приходиться це робити. Треба, згідно технологій, треба забивати стики шпакльовкою. Тому ми її забиваємо. Ціна 100 гривень квадратний метр. Що я можу сказати? Нормально. Перший раз ми забили стики в 2020 році. І не того, що ми так захотіли, а тому, що нам сказав прораб, що треба забивати стики. Тобто на той час були прораби, які слідкували за технологіями. І все, і прийшлось купити шпателя і запрацьовувати ці стики. Після цього це війшло в правило, в привичку. Ми вже знаємо, якщо два шари, то це обов'язкове шпарування стиків першого шару. А стільки у вас коштує квадратний метр або погонний?